Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Від когось почула. Зеленський втрачає свідомість, коли чує, що хтось хоче бути президентом. Ви знаєте, давайте перевіримо. Наважимося. Чому ні? Невже вам не цікаво, втрачає він свідомість чи ні? Ну, те, що він вміє топати ногами і розмахувати руками, і потім надувати губки і казати, а що, а ми ж самі лучші. Вот. Ну, якось так. Дитяча поведінка в нього є, то може бути. Чому й ні? Давайте подивимося, як реагує Зеленський, коли чує, що хтось конкурує йому і хоче бути президентом. Ну, тут, в принципі, істерик я не бачу. Істерик я не бачу. Єдине, що можу сказати, що своїх конкурентів він обирає дуже, дуже вправно. Оце я бачу. Але істерик я не бачу. Він ніби трошечки навіть в собі закривається, ви знаєте? А, точно є. Є істерики, коли він один... Ні, не один з собою. У нього є якась людина, я не знаю, чи це Єрмак, чи ще хтось. Ось, коли він від усіх, ось, то там може бути. Ось ці дві карти можуть говорити про істерику. Ось ці дві карти можуть говорити. Це, знаєте, така дуже-дуже така грімуча змія. Я не маю на увазі Зеленського, я маю на увазі смесь тут іде в нього. І злість, і отчаяние, і емоції, і все разом. Це такий, знаєте, як у цих відьом, у човні тому, у тому котлі вариться зілля якесь таке, знаєте, погане дуже, яке, ну, як би вам, зараз я поясню вам, знаєте, таке, що всіх отравлю, всіх переб'ю, знаєте, зразу помутнення йде. Ось ці карти, вони говорять, тут не дуже, не дуже хороша реакція. Спочатку він закривається в собі, він не реагує зразу. Йому треба, щоб до нього дійшло. От якось так. Тут спочатку, знаєте, йде така поступова реакція, а потім бешенство. І, до речі, у нього йде по наростаючій. Ось як я це бачу. Йде по наростаючій. Тобто, спочатку реагує так, в собі закрився, потім, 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 і потім взривається конкретно. Це вже коли, знаєте, безвихідь. От коли людина, звір'йо, зажени звіра в клітку, ось, коли вже в нього, знаєте, от, і то все взривається от так.
Да, він думає, що тільки він. Тільки він повинен правити цим народом, цією країною. Ось тільки він, бо він знає, що він не в одній країні. Ну, що він, як сказати, хоча, дивіться, ви знаєте, що тут карти показали? Він має вже десь місце, з кимось він вже домовився, що він, якщо якась боротьба, заколот, він вже знає куди. І мені завжди йде кудись він, на якомусь острові. До речі, ми дивилися вже, я дивилась, а не в Ізраїль. Він не сховається в Ізраїлі. Це якийсь острів буде. У нього король монет випав. І ось дорога десь вода, це десь буде на воді. Якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Дуже цікаво. Мене просто це цікавило. Ось якось так. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.